Дуже хотіла б зосередити вашу увагу на лінійці цистус інканус на основі ладанику, яка представлена трьома продуктами: капсули, спрей для горла та чай. Це потужні противірусні засоби, які водночас укріплюють імунітет. Це профілактика любих застуд і інфекцій, і унікальність цих продуктів в тому, що у відмінність від інших противірусних продуктів вони оказують миттєвий ефект і діють від 9 до 24 годин. Науково доказана ефективність дії. В складі капсул 72% екстракту ладаника дикого, вітамін С, цинк 1 мг і діоксид кремнію, який виводить токсини. В складі спрею 86 дикого ладанику, вітамін С і Е, м'ята. Він дуже смачний, його обожнюють діти. Залюбки саме самі пшикають його в рота. Цей спрей створює захисну оболонку на слизових і руйнує віруси прямо в ротовій порожнині, не дає їм опуститися нижче в дихальні шляхи. В складі чаю 95% дикого ладанику і 5% м'яту. Ці продукти без протипоказань, їх можна дітям і вагітним. Якщо ви випивати будете одну чашу цього чаю в день, це підсилює ваші захисні сили організму. Цілюща сила ладанику саме в його листях з великим вмістом поліфенолів. Саме поліфеноли обволакивають білки вірусу і таким чином блокують його потрапляння до клітин. І ще мають руйнівну дію. Це потужний антиоксидант, в ньому в 20 разів більше антиоксидантів, ніж в лимонному соці. Ще й Гіппократ казав, що якщо нічого не зможе врятувати світ, останнім шансом на рятування буде ладанник.